Двічі на рік з дому виносили великі, важко провислі килими і розстеляли їх на лужку, де вони були зовсім недоречні, мов якісь безлюдні острівці. Потім на двір виходили бабуся й мати, несучи щось подібне до спинок гарних, плетених з грубого дроту крісел у павільйоні з газованою водою в центрі містечка. Кожному давали таке дротяне знаряддя, і всі вони – Дуглас, Том, бабуся, прабабуся й мати – ставали колом над запорошеними візерунками давньої Вірменії, наче гурт відьом і домовиків. Потім, за знаком прабабусі, тільки-но вона моргне чи підібгає губи, здіймали ті свої ціпи, і їхнє дротяне плетиво з гучним ляскотом падало на килим, а потім знов і знов. «Отак його, отак!» – примовляла прабабуся. «Бийте, хлопці, бийте і блішок, і вошок!» «Ну, ти й скажеш!» – докоряла їй бабуся. Усі сміялися. Навколо них клубочилася курява, і від сміху вони закашлювались. Хмари ворси, бризки піску, золотисті крихти люлькового тютюну злітали догори й тріпотіли у повітрі, сколошкуваному все новими й новими ударами. Спиняючись звести дух, хлопці бачили сліди своїх черевиків і черевиків дорослих, що тисячі разів відбивалися на килимі від ворси до основи, а тепер помалу зникали з очей, неначе змиті хвилями ударів, що раз у раз набігали на візерунчасті береги. «Отут твій чоловік розлив тоді каву». І бабуся чимдуж молоснула по килиму. «А ось сюди ти вивернула вершки». І прабабуся вибила з килима ще більший стовп куряви. «А тут он як вичовгано, погляньте. Ой, хлопці, хлопці. Прабабусю, а ось де чорнило з твоєї ручки. Дурниці, у мене фіолетове чорнило, а тут звичайне синє. Лясь! А гляньте, яку стежку протоптали з передпокою до кухні, туди, де пахне їжею. Отак і левів тягне до водопою. Треба буде покласти його іншим боком до дверей.
Краще не пускати нікого до кухні. Або хай роззуваються за дверима. Лясь, лясь! Та ось килими розвішано на мотузках, щоб вибити начисто. Том став і задивився на химерні візерунки, вигадливі завитки й петлі, квіти, таємничі фігури, звивисті розводи. Томе, чого ти став? Ану, хлопче, до діла. Цікаво подивитися на всякі такі речі. Дуглас недовірливо поглянув на килим. І що ж ти там бачиш? Усеньке наше місто, людей, будинки, а ось де й наш. Лясь. І наша вулиця. Лясь. А оте чорне то яр. Лясь. А он де й школа. Лясь. А оця кумедна фігура – це ти, Дуг. Лясь. Он і прабабуся, бабуся, мама. Лясь. Скільки вже років цьому килиму? П'ятнадцять. І п'ятнадцять років усі топчуться по ньому, і я бачу кожен слід від черевиків. Вигукнув Том. Ну й мастак ти, хлопче, язиком молоти, зауважила прабабуся. На ньому видно все, що діялося в цьому домі за стільки років. Лясь! Усе те, звісно, минуло, але я можу побачити й майбутнє. Ось тільки примружу очі, добре придивлюся до цих візерунків. Отак. І побачу, де ми завтра будемо гуляти й бігати. Дуглас перестав орудувати вибивачкою. А щось іще ти там бачиш? Хіба що нитки, докинула прабабуся. Майже все витерлося до основи, видно навіть, як його виткано. А тож, загадково мовив Том. Нитки сюди, нитки туди. Я все бачу. Лихих чортів, запеклих грішників, то погану погоду, то гарну, прогулянки за місто, святкові столи, суничне морозиво. Він поважно тицяв вибивачкою в різні місця на килимі. Тебе послухати, то в мене тут справжній пансіон.
Сказала бабуся, розпашіла й засапана від роботи. Усе воно тут, тільки наче в тумані. Ось нахили голову вбік, Дуг, і приплющ одне око, майже зовсім. Звичайно, увечері в домі видно краще, коли килим лежить на підлозі, світить лампа і все таке. Тоді багато всяких тіней, темних і світліших, і видно, як розбігаються нитки. А погладиш ворсу, то вона, мов хутро якогось звіра, і пахне пустелею, слово честі, жаром і піском. Так, мабуть, пахне в гробницях, де лежать мумії. А он де бачиш червону пляму? То горить машина щастя. Напевно, то просто томатна підлива з чиєїсь тарілки, сказала мати. Ні, то машина щастя, заперечив Дуглас, і йому стало жаль, що й тут вона горить. Він дуже сподівався на Лео Ауфмена, гадав, той зробить так, щоб усе завжди було гаразд, щоб люди весь час усміхалися і щоб кожного разу, коли земля нахиляється на своїй осі до чорної безодні Всесвіту, маленький гіроскоп, що його Дуглас відчував у собі, повертав її назад до сонця. Аж ні, Лео Ауфмен утнув дурницю, і лишалася тільки купа попелу й недогарків. Лясь, лясь! Дуглас молотнув вибивачкою. Дивіться, а ось і зелений електричний автомобільчик, і міс Ферн, і міс Роберта. Вигукнув Том. Бі-бі! Лясь! Усі засміялися. А он де твої лінії життя, Дуг, геть заплутані вузлами. Забагато зелених яблук і мариновані огірки перед сном. Де вони, де? Закричав Дуглас, придивляючись до килима. Оця через рік, ця через два, а ось де через три, чотири і п'ять років. Лясь! Дротяна вибивачка просичала в повітрі, мов змія. А оця на все доросле життя, сказав Том. І ляснув по килиму з такою силою, що весь порох п'яти тисяч століть шугнув зі сколошканої основи килима, на якусь моторошну мить завис у повітрі, а тоді на Дугласа, що й далі стояв, вдивляючись примруженими очима в плетиво ниток і неясних візерунків, безгучно наринула темна лавина того вірменського пороху, щільно огорнула його зверху, спереду, ззаду, з боків і поховала навіки перед очима всіх, хто був поруч.